Герою України, учасникові російсько-української війни, співробітникові Національного музею історії України у Другій світовій війні пану Володимиру Жемчугову.
Мені дуже приємно, що мене запросили на цей захід. Чесно кажучи, я вже не перший рік підіймаю питання про те, щоб з Інститутом національної пам'яті, щоб зробити музей совєтської окупації України. Зараз ви дивитеся експозицію 39-й, 91 роки і по сьогодення. Але я вважаю, що нашому суспільству українському для того, щоб зруйнувати остаточно ці всі міфи і оце, на чому тримається російська пропаганда в Україні, щоб це зруйнувати, нам треба зробити музей совєтської окупації. Треба говорити дітям, що ця окупація почалася не в 39-му році. Ця окупація почалася в 1922 році. З 1918 року по 22 була війна російсько-українська. На жаль, Українська Народна Республіка програла цю війну. І з 1922 року по 91 рік ми були в окупації. Це не була країна, вільна країна українців. Це була фейкова країна, яку нам зробили росіяни, назвали її Українською Совєтської Соціалістичної Республіки. Це не була країна українців. Українці там не керували. Давайте подивимося, основні признаки, це була колонія Росії, це були основні признаки колоніального устрою. Наша армія з 22 по 91 рік розмовляла тільки на російській мові. Всі накази, всі статути були тільки на російській мові. Гроші військовим платили тільки російські рублі. На цих російських рублях були тільки символи Москви і Росії. Це не була українська країна. Українці не хотіли нападати на Фінляндію в 39-му році. Нас Росія відправила туди воювати. Українці не хотіли нападати на Польщу в 39-му році. Нас Росія відправила туди воювати. Українці не хотіли нападати на Афганістан в 79-му році. Нас Росія відправила туди воювати. Ми повинні з цього починати. Коли ми зруйнуємо цей фундамент, на чому базується от эта російська пропаганда, братерські народи, ми разом воювали в Червоній армії, проливали кров, воювали з Гітлером. Оце треба зруйнувати тільки тим, що ми покажемо, що це не була не наша країна, це була не наша війна. Треба казати, що коли підписаний пакт Молотова-Ріббентропа, ми допомагали Гітлеру.
В 40-му році німецькі війська пішли на Францію, вони йшли танками. Метал, який давали ми, українці, по наказу Сталіна з Кривого Рога. А коли бомбили німецькі літаки Лондон в 40-му році, бомби були зроблені з нашого українського заліза, з Дніпропетровська. Коли ці літаки німецькі летіли бомбити Лондон, вони були зроблені з алюмінія, який ми поставили їм з Запоріжжя. Коли німці воювали з англічанами в 41-му році в Єгипті, німці їли хліб, наш український хліб. Я не хочу нічого мати спільного з цим. Тому і треба казати, що да, ми це робили як колонія, українська колонія, якою керувала Росія. З 22-го року по 91 рік ми були в окупації. Це так казати. То так тільки ми звільнимося від цього пострадянського, постколоніального мишлення нашого, те, що закладено в нам було вже сторіччями. Ви повинні знати, що в цьому році на Росії діти пішли в школу. І в 7 класі їм роздали нові підручники історії. В цих нових підручниках історії написано, що Друга світова війна почалася в 37-му році. І почали її японці, коли напали на китайців і на французький легіон в Індокитаї. Для чого вони це роблять? Ми ж усі, ви історики, ми всі знаємо, що це, як в той казки, ігла Змія Горинича, яка схована в сундуке. От цього вони бояться. Треба якраз і ми бачимо, що вони бояться цього, щоб показати всьому суспільству і своєму народу. І тут ми, щоб в Україні це показували, що війну почала Росія. Другу світову війну почала Росія в 39-му році. Це вона зробила. Ми бачимо, що вони цього бояться, вони це ховають. І ми нічого не робимо на такому на державному рівні, щоб вдарити, зламати цю іглу і показати всьому світу, що Україна існує. Вона була в окупації з 22-го року по 91 рік. Це треба робити в першу чергу не тільки для нашої молоді, і для Європи. Я був во Франції, в Італії, в Німеччині. Звичайні французи не знають, що існувала країна Україна. Не знають, що таке є країна італійці, німці. Вони всі рахують, що це Росія. Це тут це Росія були завжди. Треба і для цього підіймати цю тему, показувати, що це була окупація. Ми були в окупації, це не наша країна.
Я дякую, що ви цікавитесь цією темою, прийшли на цей захід. Це дуже важливо, хоча б з 39-го року почати розкривати цю тему, що ми жили в окупації. Це країна українців, ми боремось, ми продовжуємо боротьбу. І я, ви знаєте, мабуть, хто мене знає, ви знаєте, що я народився на Луганщині, і в 14-му році я як місцевий житель зразу потрапив в окупацію, росіяни нас захопили в 14-му році. Ми програли тоді, ми не програли війну на Донбасі, ми програли бой на Донбасі і програли бой в Криму. Тому що Росія використала зброю, до якої наша армія була не готова. Вона використала історію як зброю. Я бачив тих офіцерів в Луганську, офіцерів СБУ, міліції, тоді міліція була, Збройних сил України, їх було небагато. Ну, вони розгубилися. Росія використала історію як зброю. Вони казали людям, Україна не існує, ви всі русські, не чините спротив. І люди розгубилися. Тому що, на жаль, за ті 30 років, 25 тоді, наша влада тодішня, вона не відновлювала українську мову, культуру, ідентичність, правду, історичну правду про те, що Україна існувала, існує, що Україна – це єдиний нащадок Русі. Вони розгубилися, коли Росія включила от эту пропаганду про історію. Більшість людей розгубилися. Да, вони казали, що це брати, і боялися в братів стріляти. І ми програли тоді. Я радий ще раз, що ми почали це казати, і треба казати більше і більше, щоб ми знали, що ми захищаємо, щоб ми знали, хто ми. Дякую вам. Слава Україні!